Декларація про співпрацю. Її уклали представники обласної влади та народні депутати України від Івано-Франківської області. Підписанти зобов'язалися активно взаємодіяти в різних сферах життєдіяльності краю, а ще спільно відстоювати в органах державної влади інтереси територіальної громади Прикарпаття.
Протокол намірів – це, це наші добрі наміри, що ми б хотіли зробити щось добре для цього краю спільними зусиллями. Ми тут, а ви вже у столиці і в парламенті.
Серед пріоритетів декларації є розширення повноважень для місцевого самоврядування, реформування села та вирішення низки питань соціально-економічного і культурного розвитку області.
Всі проблемні питання, що стосуються і бюджету, і що стосується розвитку територій, ми вам випишемо в найближчий час і кожному депутату дамо як список проблемних питань, які потрібно вирішувати у Верховній Раді і вирішувати в уряді. Тим більше, що новосформований уряд теж буде зацікавлений у співпраці з депутатським корпусом, з вами усіма.
Новообрані депутати України від Івано-Франківщини запевняють, галицьке лобі сприятиме консолідації політичних сил в парламенті і не забуватиме не лише про національні, а й регіональні інтереси.
Місцеве самоврядування і в особі обласної ради, і в особі консультативної ради при голові обласної ради, яка об'єднує всіх голів районних рад і міст обласного значення, хоче тісної, плідної співпраці. А з другого боку, очікувати від депутатів, щоб на рівні Верховної Ради вони всіляко обстояли, по-перше, інтереси нашого краю, соціально-економічні, культурно-духовні, політичні, бюджетні, тому подібне. А з другого боку, максимально розвивали місцеве самоврядування на рівні Верховної Ради.
Декларація про співпрацю підтверджує взаємну зацікавленість виконавчої та представницької гілок обласної влади в подальшому соціально-економічному розвиткові краю. Михайло Березень, Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на вежі.
Кураторство вже встановлює.